Спочатку кожен із вас повинен створити надлишок людського ресурсу, який приносить чи може приносити гроші більше, чим за цей ресурс заплачено. А потім працювати над покращенням цього співробітництва. Ну, тобто, якщо він поки що не приносить, працюйте, щоб приносив. Якщо приносить, працюйте, щоб приносив більше. Це є ваша робота керівника. Стосовно тепер, то стосовно часу і грошей, тепер я вам показую стосовно людей. Ми ж з вами стратегічно розмовляємо сьогодні. До ресурсів треба відноситись не з позиції витрат, багато чи мало, дорого чи дешево, а з позиції, яку я вигоду отримаю. Не обов'язково саме дороге – це найкраще, бо це позиція маніпуляції продавців. Ну, це саме дороге, тому що подивіться, яка якість. Це не обов'язково. Найкраще саме те, що приносить потрібний результат. Головний підхід до продукту – чи найкращу вигоду я купляю із того, що можу собі дозволити витратити. От у мене стільки грошей, от стільки чи от стільки, неважливо. От на ці гроші я найкращу вигоду беру чи ні?